Заседания рабочей группы, поэтому, пожалуйста.
Безпосередній учасник, і саме тому, більш того,
Свідок, да?
Ми разом учасники безпосередньо.
більш того, я є членом профільного комітету.
Ну, вы один из авторов законопроекта. Вы участник.
Я є членом профільного комітету з питань податкової та митної політики і можу дозволити собі говорити про ці речі дуже фахово. І хочу після такого довгого спічу свого пана Вадима і намагаюся все розкласти, що називається, по полочках.
Такий мальовничий спіч був, приємно, да.
Е, ну, да, дійсно, дійсно, дійсно.
Картинка.
Ну, ораторське мистецтво є ораторське мистецтво, це фахово. Е, отже, по-перше, не можна порівнювати ситуацію в Грузії, тим більше в Ісландії, ситуацію в Україні і цих посадових осіб там Грузинської республіки та Ісландської держави, оскільки там, в Ісландії та в Грузії, у тих керманичів були відповідні склади злочину у їх діях під час здійснення їх підприємницьких діяльностей, перебуваючи на високих державних посадах. Це правда, це визнано всіма суб'єктами політичного суспільного процесу, світового процесу, і саме тому таке подобання дуже некоректне. А що стосується все ж таки сьогоднішнього дня і заяв президента щодо концепції по деофшоризації країни, я скажу відверто, найближчими днями ми очікуємо такий указ президента, відповідний указ президента, де буде комплексно розроблений і вказаний план, що необхідно зробити задля того, не просто щоб попіаритися та вкотре, а для того, щоб досягти результату. Мені дуже прикро, як сьогодні пройшов у нас робочий день в комітеті. Ми дуже добре почали о дванадцятій годині, зібралося шановне представництво українських народних депутатів України і почали конструктивно обговорювати ці два законопроекти, яких автором яких є Сергій Терьохін. Він п'ять разів чи шість разів був у складі Верховної Ради України, багато років очолював цей профільний комітет з питань податкової та митної політики, в тому числі в дві тисячі восьмому році очолював її цей податковий комітет. І ми були налаштовані на дуже серйозну конструктивну роботу. Так і пішло. Заслухали автора, його презентацію цього законопроекту, почали задавати питання, підійшли до обговорення в експертному середовищі. І, і тут після більш ніж три години, як ми засідали, з'являються камери шановних наших українських телекомпаній, на чолі їх Юлія Володимирівна Тимошенко. І тут почалося, а почалося все це просто-напросто з провокації конфлікту, з серйозних заяв, публічних заяв, що нібито хтось намагається заговорити тему, перешкоджає і таке інше. Ну, дійсно, особисто до мене це було дуже неприємно, оскільки, не дивлячись про те, що багато народних депутатів сьогодні працюють на округах, я працюю в комітеті, наступного тижня буду в окрузі працювати. Ну, було неприємно таке чути, оскільки було повністю таке Голослівні звинувачення вкотре, хтось комусь Рабінович, хтось кому партнер. Ну, все це необхідно доказувати, але буду говорити дуже конкретно і дуже прямо.
Ну, ви ж саме винні.
Що стосується цього законопроекту, друзі, ми маємо, перш за все, для того, щоб не тільки ми, от фахівці, а все українське суспільство розуміли. Взагалі, коли ми говоримо деофшоризація, що таке офшори? Дуже просто, без юридичної техніки, без зайвої термінології.
Да, если можно, очень коротко.
Офшори – це юрисдикція, з якою Україна не має відповідних стосунків щодо обміну публічної цієї комерційної інформації. І завдяки цьому українська держава не може залучити до оподаткування цих суб'єктів господарювання. Коли ми говоримо, що таке деофшоризація, я не хочу, щоб це слово було як нарицательне або там затерте до дирок, що називається. Деофшоризація – це навпаки. Це налагодження таких зв'язків з тими юрисдикціями задля того, щоб Україна або Кіпр, або Вірджинські острови відкрили свої бази даних, для того, щоб українські державні органи володіли цими даними і могли притягнути ті, хто ухиляється від сплати податків, до оподаткування відповідних коштів до українського бюджету. Все, крапка. І от задля цього необхідно робити. Той законопроект, який пан Терьохін розробив, і який шановні колеги з «Батьківщини» підписали, на жаль, я не можу назвати законопроектом, оскільки це більше похоже на термінологічний довідник. У нас в парламенті є такий специфічний, якщо дозволите, сленг, законодавчий спам, оскільки він не призведе до конкретних ефективних результатів. Я розумію, що, як завжди, є ті, кому важливо скандали створювати і зображати бурну діяльність, але є ті, і я до них відношуся також, які настроєні, заточені на досягнення конкретного, в тому числі економічного результату, і, як ви говорили, що отримає Україна внаслідок цього.